Яка проблема вже йде в ваше життя та як ви будете її вирішувати? А проблему цю ви створите собі самі. Чомусь ви зануритеся в спогади, чомусь ви прямо поринете в ті спогади і накриє вас спогадами, як там було гарно, як там було чудово, як хочеться туди, назад, у оте минуле, туди, де було дуже гарно. І, ймовірно, ви настільки зануритеся в оте минуле, що ви втратите зв'язок із сьогоденням, ви перестанете помічати, що діється довкола вас. І на перших порах ви в тому минулому так і застрягнете. Ваше життя немов стане на паузу, бо ви там. Ви у ностальгії, ви у спогадах, ви у якихось бажаннях, що хочу, щоб знову повернулося те, що було в минулому. Але доля заставить вас оговтатися, заставить вас повернутися сюди в сьогодення. Відбудуться якісь зміни в вашому житті, швидше за все приємні зміни, але такі зміни, на які потрібно звернути увагу. Не можна сидіти там у минулому, не можна весь час щось згадувати, а треба жити тут і зараз, бо якісь зміни прийшли в ваше життя, і з цими змінами потрібно взаємодіяти. Швидше за все, стосовно цих змін, які прийдуть у ваше життя, ви звернетеся до найближчого кола оточення, а найшвидше, найімовірніше до власної сім'ї. Чи попросите в них підтримки, чи якоїсь поради, чи якоїсь допомоги, що ось у мене тут щось відбувається, а я ще ніяк не можу повернутися назад з минулого, дайте мені пораду, допоможіть мені, підтримайте мене якось. Але, на жаль, ви чомусь не отримаєте підтримки, бо ви відчуєте біль, ви відчуєте якесь розчарування. Вам буде дуже неприємно внаслідок оцього звертання, внаслідок спілкування з вашою родиною. Вам швидше за все нічим не допоможуть, або ж допомога тільки зашкодить вам. І, ймовірно, в цей момент ви зрозумієте, що занадто ви роздаєте себе своїм близьким, що ви там, ви комусь допомагаєте, ви про когось піклуєтеся, а про себе ви забуваєте. І це усвідомлення немов так вас встряхне. І ви повернете владу над своїм життям у власні руки. Ви розумно розподілите свій час, свою роботу, свою турботу. Ви поставите себе в главі угла, що так, є в мене родина, є в мене рідні, але я піклуюся про них тоді, коли я маю на це час, коли я маю для цього ресурси, а не тоді, коли їм то захотілося. Ви поставите себе на правильне місце, зрозумієте цінність і сім'ї, і власну цінність також.